Доброго здоров'ячка всім, привіт! Вітаю на моєму каналі Ольга Булана. Ось перед вами моя студія YouTube. Але це канал не тільки мій, а і вас, підписників, глядачів. І завдяки вам мені вдалося перейти на вищу щабель. Ну, я знімала відео про те, що залишилось, це коли 12-го ось. Що залишилось там зовсім трішки до 4000 переглядів. І ось сьогодні я отримую повідомлення. А, вчора було, в общем, було вже 4 тисячі, і там змінилась картинка. І написано, що провіряють мої відео, вони відповідають монетизації чи ні, умовам монетизації. А сьогодні я отримую, що я пройшла провірку, і мені можна запускати монетизацію. І що я і зробила в налаштуваннях відповідних. Ось. Хоча, ви знаєте, якось і принизливо було. Ну, ось, дивіться, перегляди за місяць 19,8. Мені треба було набрати. Так, що це воно не відкривається? Ага, ось воно. Ось я зараз відкрию. Скільки за весь час у мене переглядів. За весь час у мене, ось дивіться. Так, 7 мільйонів 361 тисяча 486 переглядів. Да? А мені треба було 4 тисячі набрати. Ну, ніхто на це, ну, не звертає увагу. Ось дивіться, у мене тут відео, які мали перегляди, бачите, більше 100 тисяч. Ось такі, багато, достатньо багато відео, які набирали велику кількість переглядів. Ну, тут вони оце тільки це відкрили, далі ні. Ой, куди це я тикнула? Так, ну, і ось тепер у мене вже картинка огляду зараз тут заважає. Ви не звертайте уваги на це, це в мене побите скло на телефоні. І ось ви бачите, уже у мене є місце, де буде писатися, скільки я заробила коштів. І ось те, що я говорила минулого разу, появився в мене зелений долар. Це говорить про те, що відео монетизується. Ось, бачите? От, монетизація. Ось я ваші коментарі тут читаю, відповіді даю. Ну, я говорила тоді і тепер говорю, що справа тут приємно, звичайно, що монетизація, якісь копійочки там будуть падати. Ну, це наскільки мінімальні. Я говорила, що 100 доларів я, мабуть, і за рік. Да, там у мене залишалося 40 доларів, мені ніхто не повернув. Ось, бачите, на сьогоднішній день нуль. Ось. А мені саме те, що я на рівні з більшістю в YouTube, я ж не новачок тут на YouTube, при таких переглядах мільйонних. Ну, і мене це трохи, ну, я казала, що наче принизило, ну, тепер я виросла в своїх очах. <laughs> Мені це гріє душу, і неважливо, як там будуть іти в мене заробітки. Головне, що я повноцінний член партнерської програми. Ось, бачите, ось ви учасник партнерської програми YouTube. От, отримувати доходи. Ось сьогодні я це отримала від них, як оплату, там що треба зробити, налогову декларацію там підтвердити, податкову інформацію. Ну, у мене там AdSense, це партнерська програма, і все є. Ну, може, обновити треба. Ну, вже це таке. Це не обов'язково зразу. От. Бо до того, коли в мене вони виплачують тільки 100 доларів, коли 10, 20, 30 ніхто не буде тобі перераховувати. А тільки коли набирається 100 доларів, тоді тільки перераховують на твою картку, яку ти зазначив у налаштуваннях в AdSense. О, так що, чого я сьогодні відео це знімаю, щоб сказати вам велике дякую. Без вас би цього я б не досягла. А так ви дивитесь, лайкаєте, пишете, і це створює контент більш цікавим. І алгоритми YouTube це все фіксують. І Ви бачите результат. Там було вчора написано, що на протязі місяця будуть переглядати. От, підходять мої відео чи ні, чи вони автентичні, чи ні. О, чи якісь перепечатки, це передрукування якісь, чи чужі відео. Вони, ну, це ж не вручну це все робиться, але швидко, от за добу і все. Перевірку я прийшла. Ось дивіться, в мене плюс 97 підписників. За останні 28 вони дають дані, це за останні 28 днів. Ось. От. 19,8 тисяч переглядів. А вони просили, щоб я 4 тисячі набрала. Рівно 2 місяці, так, з невеличким крючком. Ну, 10-го я подивилася, я випустила відео про те, що мене YouTube кинув. Ось, а сьогодні в нас 14, наскільки я розумію. Ось, 2 місяці і 4 дні. І в мене знову повернулась монетизація. Але це як в класі піднялася я. Да? То я була в нульовому, а тепер я в першому класі. Ось, так що велике, велике дякую вам всім. От, приймаю поздоровлення, пишіть, лайкайте. І до нових зустрічей. Завтра вийде відео про квіти. А сьогодні ось таке радісне відео. Мабуть, і по моєму голосу це помітно. До нових зустрічей і бувайте здорові! І пока-пока!